Давньогрецький філософ ще за два століття до народження Ісуса Христа розмірковував над тим, чому у світі є зло. Звали цього філософа Епікур. І він казав, що є тільки кілька варіантів, через які ми можемо спробувати дати відповідь на це запитання. Або Бог хоче, щоб в світі не було зла, але не може зробити так, щоб його не було. Або Бог може зробити так, щоб не було зла, але не хоче. Або і не хоче, і не може. А четвертий варіант звучить так: і хоче, і може. І ось оце питання дуже часто виникає протягом століть у людей. А найбільше це нас турбує саме тоді, коли ми так багато зла бачимо навколо. Іноді маленькі діти запитують своїх батьків: мамо, а якщо Бог є, чому він не зробить так, щоб ракети до нас не долітали? Чому він не зробить так, щоб не гинули люди, не помирали діти? Де? Де Бог є, коли так багато зла навколо? Якщо ми скажемо, що Бог хоче подолати зло, але не може, тоді він не всемогутній. Якщо ми скажемо, що Бог може подолати зло, але не хоче, тоді Він не є нашим Богом, Він є Богом зла, тому що Він сприяє злу. Якщо ми скажемо, що Бог і не хоче, і не може подолати зло, значить тоді Він не є Бог. Тоді має бути якийсь інший Бог, який сильніший за нього. Але врешті-решт, якщо ми скажемо таку фразу, що Бог і хоче, і може подолати зло, то чому воно все-таки є? Чому навколо більшості людина зустрічається із жахливими подіями? Чи є війна, чи нема війни, в кожного своє зло виникає. І саме жахливе, що може бути, як казав колись один письменник, що найголовніша війна, вона не навколо людини відбувається, а всередині людини. Всередині людини Бог і диявол борються, в серці людському. Чомусь ця війна весь час триває, як її зупинити? Як зробити так, щоб зла не було? І ось пройшли століття, і в світ цей приходить Ісус Христос, приходить Бог. І Він пробує дати відповідь на це питання, як Бог і хоче, і може подолати зло.
Він хоче і може подолати зло через новонароджене дитя, через Бога, який одягається в тлінну людську природу, через Бога, який зростає серед нас, через Бога, який досягає повноліття, проходить усі етапи дорослішання людини. А які це етапи? Сучасна філософ... Сучасна психологія вже багато що знає про те, як людина міняється протягом життя. У нас є період дитинства і є період становлення, який називається підлітковим віком або юнацьким. І ось, на жаль, дуже часто людина ціле життя залишається на в такому стані. Чим характеризується юнацький вік? Дитина усьому довіряє, дитина опирається на батьків. А юнацький вік – це коли в якийсь момент ти починаєш бачити, батьки твої не все знають, батьки твої не завжди правильно себе ведуть, дорослі далеко не завжди є добрими. І ти в якийсь момент починаєш бачити, що не так із цим світом. І іноді людина ціле життя проживає в категорії мислення, що не так. Чоловік не такий, діти не такі, робота не така, держава не така, Бог не такий. Людина весь час мучиться, все не так, як би я хотів. І от уявіть собі, можна так пробути в такому стані і так і померти. Жаліючись, відчуваючи постійний неспокій і неприйняття того світу, який нам дарований. Ще інший філософ казав так, що цей світ, в якому ми живемо, найкращий з тих, які Бог міг створити для того, щоб були ми такими, якими ми є. Бо якщо б світ цей був інший, то і ми б не були ми. Бог створив цей світ для того, щоб людина мала можливість не примусово, а свобідно обрати подібність до Бога. А ми знаємо, добре знаємо, як кажуть в народі, на своїй шкурі, як виглядає світ, в якому тобі кажуть: слухайся мене, тоді будеш жити. Ми, ми, ваш старший брат, скажемо вам. Скажемо вам, що для вас є мова, що для вас є народ, що для вас є життя, врешті-решт, що для вас є щастя. Ми вам скажемо. Можете собі уявити, якби Бог був такий?
Як дехто хто каже, ми скажемо, яким, якими вам бути, а не ви будете вибирати свій шлях. Бог іде іншим шляхом. Але для цього треба зростати, треба дорослішати. І ось можна лишитися в юнацькому віці, все не так. А як виглядає доросла людина? Доросла людина – це та, яка побачила, що не так з цим світом. А це насправді ну, не така, не така вже й проста справа, але не найскладніша. Бо складніше, після того, як ти побачив, що не так із цим світом, міняти щось. Міняти щось. Перш за все в собі. Міняти щось у своїх стосунках із іншими людьми. Ми дуже часто думаємо, що гріх – це коли Бог щось сказав нам не робити, а ми це робимо. А от один із богословів сказав такі чудові слова. Гріх, перш за все, це неправильні стосунки. Все починається із неправильних стосунків. Людини із людиною, людини із Богом, людини із світом. І ось треба вибудувати правильні стосунки. І коли людина пробує їх вибудувати, вона дорослішає. Я стаю дорослим не тоді, коли бачу, що не так, а тоді, коли нама- зрозумів, що не так, намагаюсь зрозуміти, як має бути, а для цього існує церква. Не на великі свята, не тоді, коли воду святу роздають. Це мислення дитини. Це мислення дитини. Я хочу якось спростити своє існування. Я вибудовую навколо себе спрощений світ, в якому є якісь засоби, які допомагають мені трішки веселіше жити або мати більше надії. І Бог перетворюється на такого виконавця наших бажань, якісь моменти протягом року. Або просто навколо так багато темряви, що мені хочеться трішки більше якогось світла, якоїсь радості. І от стає засобом, церква стає засобом, водичка, окроплення, просто засіб, дитина. Але Бог не хоче, щоб ми були дітьми. Іноді діти наші, от, зокрема, своїм досвідом поділюсь, моя донечка, коли вона бачить фотографію, коли вона була маленька, вона починає плакати, бо хоче назад бути маленькою, щоб мене на ручках носили. І оця дитина, вона не розуміє, що набагато радісніше, коли ти вже дорослий, коли ти вмієш ходити, говорити, коли ти зростаєш. Але поки ти дитина, тобі здається, ні, краще я би залишався малим. І от Бог іноді дивиться на нас і думає, що ж ти хочеш, людину?
Я ж твій батько, який тебе любить. Ти не хочеш дорослішати, але ж бути дорослим набагато прекрасніше, ніж бути дитиною, яка ще нічого не розуміє. І от коли дорослішаю, щось міняю. Міняю у своєму житті і в стосунках із іншими людьми. Але це ще не кінець. Справді є такі люди, які багато що в цьому світі намагаються змінити. І після дорослішання настає етап зрілості. Зріла людина – це та, яка побачила, що не так в цьому світі, намагалася змінити щось у цьому світі, побачила, що не все вона може змінити, але врешті-решт вона отримує певний досвід. Досвід, який дає найголовніше переживання того богоявлення, яке ми сьогодні святкуємо. Богоявлення полягає в тому, що в якийсь момент людської історії Бог вирішив показати нам, як Він перемагає зло. І сьогодні ми чули такі слова: «Небо відкрилося», у Євангелії було сказано. Це давній образ того, що Бог заговорив до світу. І був голос з неба: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Це сказано було до Ісуса Христа, а через Ісуса Христа до кожного з нас. Кожен із нас улюблений Богом. Кожен із нас, живучи у цьому світі, може, може сказати, як ми, як священник каже під час Божественної літургії, все, що очікує нас, направ на добро. Ось як Бог хоче перемогти це зло. З однієї сторони зберегти нашу свободу, дати можливість нам зростати, не залишатися дітьми духовними, рости. А з іншої сторони направити все на добро. І як Бог направляє все на добро? Він, він показує нам. Ось подивіться, син мій улюблений, Бог, друга іпостась Пресвятої Трійці, Бог Син, той, хто був ще до створення світу, прийшов до вас, і він, так як ви, пройшло, пройшов всі етапи дорослішання. Був дитиною, був юнаком, був дорослим і став зрілою людиною. А зріла людина – це та, яка нарешті зрозуміла, в чому є радість життя. Ви могли зустрічати таких зрілих людей. Я певний, що хоча б одну в житті ви бачили. Це ті люди, про яких кажуть так: він не думає за себе, він служить іншим.
От людина працювала, вдосконалювала себе в якійсь сфері, і в якийсь момент вона радо ділиться тим, що зрозуміла, тим, що збагнула. Вона нарешті розуміє, що сенс життя – це служіння іншому. Ось в чому богоявлення. Бог себе явив і сказав: «Я є Отець, Син і Святий Дух. Я не живу для себе. Ще до створення світу Бог Отець живе для Сина. Бог Син живе для Отця. Отець і Син живе для Святого Духа. Святий Дух живе для Отця і Сина». Ось що Бог нам відкрив. Доросла людина, яка навчилась служити. Зріла людина, яка служить. Служить своєму народу, служить своїй дружині, служить своєму чоловіку, служить своїм дітям, служить людям, які її оточують. Саме такі етапи ми маємо пройти. Але сил людських не вистачає. Ось для цього потрібна церква. Тож, дорогі брати і сестри, закликаємо вас усіх приходити, приходити щонеділю у цю прекрасну школу, школу Божого життя, яка називається літургія, богослужіння, яка називається храмом Божим. Тому що саме тут ми зможемо з вами крок за кроком, як знову ж таки сказано прекрасні слова у Божественній літургії, які священик кожного разу читає, дай нам усім зростати в духовному розумінні. Амінь.